Всім привіт, друзі! З вами Neti, і я хочу вам показати такий цікавий лайфхак, який пов'язаний з гантрапом. Оскільки ви знаєте, що на одну домівку зараз максимально 12 турелей, тобто можна виставити ще по периметру додаткові, але це треба дуже-дуже намахатись. Тому, скажімо так, 12 турелей — це максимально. І інколи дехто задається питанням, а як поставити круто гантрапи, як з ними класно поекспериментувати. Розкажу один лайфхак, з яким ви зможете вже собі придумати якісь круті речі. Як ви бачите, у мене тут стоїть гантрап, 1/4 стінки і напівстінка. Гантрап у мене стоїть трішки в повітрі. Отож, якщо ви не знали, як підняти гантрап на декілька пікселів вверх, обов'язково дивіться це відео до кінця. Також поставте, будь ласка, лайк і підписочку, буду дуже вам вдячний за таку підтримку. Умовно ставимо дві полустінки, забираємо нижню, ставимо низьку. Коли ми ставимо просто гантрап, він у нас впирається сюди в піксель, тобто більша частина патронів з нього буде просто вистрілювати нам нашу кам'яну стіну, поки вона взагалі не розіб'ється повністю. Для того, щоб це виправити і щоб поставити його на декілька пікселів вверх, нам знадобиться дві такі шкури з ведмедя. Ось. Забираємо зараз звідси гантрап. Ставимо дві ведмежих шкури і тоді вже на них ставимо гантрап. Забираємо шкури. Як бачите, у нас гантрапи трішки висять в повітрі. І тут вже у них вид набагато більший. Якщо вам було цікаво і я вам якось допоміг таким лайфхаком, обов'язково ставте лайк. Також, якщо ви придумаєте, де це круто використати, можливо, якусь пастку, обов'язково пишіть коментар. Дуже вам вдячний за таку підтримку, яку ви проявляєте до мого каналу. З вами був Neti, до скорих зустрічей. Всім па-па-па-па.